Доброго здоров'я усім! Потеревенимо за життя в Данії. От підходить до кінця шкільний рік мого сина. Діти навчаються в Данії у школі з десь 13 серпня до кінця червня. Потім канікули лише літні, лише 6 тижнів. Ну, лише це теж багато, бо всі батьки працюють. Тут майже нема домогосподарок. Ну, або якщо хтось безробітній, то, звичайно, люди знаходяться вдома, але треба шукати роботу, це займає час. Тобто нема такого, що можна завести дитину до бабушек з дідушки, бо вони теж працюють. Зараз до 67 років, а от я, наприклад, піду на пенсію у 72 роки. То, в общем, 6 тижнів канікули. У школі буде працювати продльонка. Можна дитину здавати на продльонку. Ну, як такий літній лагерь. Отже, та працююча Данія і канікули лише 6 тижнів. Гарного дня!